Розглянемо з вами основні елементи в'язання пряжею з петельками. У мене це пряжа Alize Puffy Fine, там де маленькі петельки, і колір шістсот тридцять сім. Ви можете обрати будь-який колір для себе, там дуже велика палітра кольорів. Після того, як ми розкрили клубочок, нам потрібно трішки звільнити ниточки, щоб вона була у вільному доступі. Це відкладаємо і будемо з вами розглядати чотири елемента. Перший елемент – косичка, другий елемент – візерунок резинка, третій елемент – лицьова в'язка і четвертий елемент – виворітна в'язка. Почнемо з косички. Ось так кладемо ниточку. Відраховуємо потрібну кількість петель, у мене це десять петель буде. Беремо першу петельку, до речі, потрібно перевірити, щоб вона була максимально затягнута. Ось. Беремо першу петельку, одягаємо її на другу, другу витягуємо. Першу петельку на другу, другу витягуємо. І ось таким чином ми пров'язуємо десять петель. Ось така косичка у нас вийшла. Далі нам потрібно петельки з робочої нитки протягнути за переднє відділення косички. Ось у нас косичка, нижнє відділення, верхнє. Саме за ось це верхнє відділення ми будемо їх просовувати. Тут, як бачимо, вже є петелька, цю, це відділення ми пропускаємо. Переходимо до наступного. На цьому етапі ви можете взяти гачок. Тут з гачком трішки легше, проте можете і робити руками. Наступний елемент нашого в'язання – лицьова. Лицьова в'яжеться ось таким чином. Ось наше полотно фактично, робоча нитка. Робоча нитка знаходиться за полотном. Беремо петельку з полотна і петельку з робочої нитки і протягуємо в сторону на себе. Ось таким чином. Петелька з робочої нитки, петелька на полотні і на себе. Витягуємо всі петельки в сторону на себе. Ось так пров'язується лицьова. Дійшовши до краю нашого полотна, останню петлю також ми пров'яжемо лицьовою. Взагалі, перша і остання петля завжди пров'язується лицьовою, тому що це кромкові петлі. Для того, щоб перейти на наступний ряд, нам потрібно останню петлю пров'язати ще раз. Тим самим ми робимо петлю підйому. І далі знову продовжуємо в'язання лицьовою.
Таких рядів можете зв'язати там буквально, я думаю, п'ять штучок вистачить для того, щоб зрозуміти, як саме потрібно в'язати. Виворітна в'язка відрізняється від лицьової тим, що робоча нитка знаходиться перед полотном і всі петлі витягуються в сторону від себе. Проте ми пам'ятаємо, що перша і остання петля завжди пров'язується лицьовою, тому що це кромкові петлі. Ось так. Пров'язали лицьовою першу петля підйому. Далі переносимо нитку перед роботою і починаємо пров'язувати виворітну, ось так, в сторону від себе. Петелька з робочої нитки, петелька з полотна. І витягуємо в сторону від себе. І ось так в'яжемо до кінця ряду. Не забуваємо про петлі підйому, це обов'язково, тому що якщо їх не зробити, полотно буде нерівномірним. І як бачимо, у нас виходить хвиля. Тут косичка, лицьова – це косичка, а виворітна – це хвиля. Далі ми з вами пров'яжемо візерунок резинка. Це чергування лицьової та виворітної. Тобто перша та остання петля завжди лицьові. Ось так буде по порядку: лицьова, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. І так до кінця ряду. Отже, почнемо. Першу петлю підйому завжди пров'язуємо лицьовою кромкова. Далі знову лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. І так до кінця ряду в'яжемо. Цей візерунок, він трішки важкуватий, тому що ниточку, бачите, потрібно перекладати то перед полотном, то за полотно, перед полотном, за полотно. Ось на цьому візерунку краще все-таки попрактикуватися і зв'язати там також тих самих п'ять рядів. Так, у нас сталося фіктивне закінчення нитки, і я покажу, як не під'єднувати нитку. Якщо, наприклад, ви в'яжете візерунок резинка і у вас закінчилась ниточка, то ми дивимось на наступну петлю за візерунком. Ось ми пров'язали виворітну, наступна петля лицьова. Беремо нитку ось цю робочу нову і підтягуємо першу петельку, щоб вона була максимально туго. Бачите, я не можу її розірвати, все, значить, з неї в'яжемо. Дивимось на наступну петлю, вона лицьова, значить, ось ця петля з робочої нитки пров'яжеться як лицьова. Якщо б, наприклад, ми закінчили на лицьовій і у нас закінчилась нитка, а наступна петля була виворітна, то ми б пров'язували виворітну. Всі ось ці кінчики ми ховаємо на виворітну сторону кардигана. Потім ми будемо їх зшивати.